Бій за Покровськ, який називають західними воротами Донбасу, може розпочатися з дня на день. На момент запису цього випуску до міста ворогу залишилося 1,5 кілометра. Тим часом українським військовим загрожує оперативне оточення у так званому Успенівському мішку, а у Кураховому вже точаться запеклі вуличні бої. Про все це розповім уже за мить. З вами новини TSN.UA, я Ліна Туришин. Підписуйтеся на наш канал та тисніть вподобайки, адже ми з командою працюємо, щоб ви знали правду. Ну а ми переходимо до новин. Наступ в бік Покровська російські війська ведуть фактично без зупинки вже близько 10 місяців після того, як окупували Авдіївку наприкінці лютого 24-го. Після реакції українського командування наприкінці літа та завдяки мобілізації резервів і підкріпленню з інших ділянок фронту вдалося тоді загальмувати наступ. Однак вже у листопаді-грудні після швидкого захоплення сусіднього міста Селидове рух армії РФ знову прискорився і зараз вона близька до перерізання логістики Покровська та початку операції із захопленням населеного пункту. Журналіст Юрій Бутусов, який зараз перебуває на Покровському напрямку, заявив про значне просування ворога. І зараз виникла реальна загроза оперативного оточення міста Покровськ, що означає його можливу швидку втрату одного з ключових вузлів комунікацій. Український військовий на позивний «Мучной» заявив, що до самого міста ворогу залишилось пройти 1,5 кілометра. Зараз ворог розвиває успіх південніше Покровська і дуже сильно натискає. Працює з самого ранку ворожа арта, є хаотичне просування противника, групи до 4 росіяни бігають туди-сюди. Також сильно давлять в напрямку Піщаного.
Зупинити їхні штурми не сильно вдається, не дивлячись на підкріплення. Зв'язку між підрозділами немає, одразу запустили козаків у бій, не встигнувши налагодити комунікацію. Що це за ху? Через ці всі моменти ворог може скористатися нагодою та рвонути на місто, як це було у Новогродівці. Інше завдання противника досі полягає в тому, щоб обійти місто з південного заходу та на захід просуватися далі. Або вони обійдуть місто, або в лоб штурмом кинуться, і це реально зробити на фоні недавніх вилазок ДРГ.
Лейтенант Збройних сил України на позивний «Алекс» також підтвердив інформацію про те, що ворожі ДРГ зайшли у Покровськ 12 грудня. За даними військового, таких груп було декілька. Про це він написав у своєму телеграм-каналі.
З одного боку, нічого дивно, що ми, посилаємо ДРГ в тил один одного за лінію фронту, але проникнення в околиці міста свідчить про певні проблеми в обороні. На щастя, цю групу забаранили перш ніж вони встигли щось зробити, але це точно не остання вилазка.
Речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця», що відповідає за цей район, Назар Волошин, каже, що українська армія намагається відновити втрачені позиції біля Покровська, зокрема біля сусіднього з селом Шевченко населеного пункту Відродження.
У випадку падіння цього укріпрайону російські війська зможуть прорватися до сусіднього селища Піщане і захопити терикон шахти імені Тараса Шевченка. Ця панівна висота дозволить встановити контроль над ключовою логістичною артерією Покровська, трасою на Павлоград і Дніпро, що на 7 кілометрів північніше. Комбат «Вовків да Вінчі» Сергій Філімонов, який зараз виконує бойові завдання разом з батальйоном на цьому напрямку, заявив в ексклюзивному коментарі TSN.UA про те, що ситуація біля Покровська критична, навіть катастрофічна. Він також прокоментував заяву Юрія Бутусова, який заявляв, що ключовий укріпрайон біля Покровська був зданий без бою.
Справді були втрачені ключові села, і справді був втрачений укріпрайон біля Новотроїцького, біля населеного пункту Шевченко. Важко сказати, без бою чи ні. Насправді там ми понесли втрати, я маю на увазі Збройні Сили України, але загалом так.
За даними Сергія Філімонова, у населеному пункті Шевченко зараз вже немає українських сил. Також втрачено Новотроїцьке.
Чому вони ключові? Тому що через ці села буде відбуватися логістика противника, і це буде їм як плацдарм для наступу на Покровськ і продовжити рух до дороги між Покровськом і Дніпром.
Комбат «Вовки да Вінчі» також зазначив, що ворогу до міста залишилося менше 2 кілометрів. Сергій Філімонов додав, цитую, що головна причина катастрофи на Покровському напрямку – вище командування, яке ставить під підрозділами нереалістичні задачі. Генерали, які не розуміють можливості підрозділів і не орієнтуються в ситуації на лінії зіткнення.
Для того, щоб вести стійку оборону, має бути смуга, має бути лінія оборони, яка будується, виходячи з того, які інженерні укріплення набудовані, виходячи з розрахунку людей, яких треба ставити на смугу. І проблема в тому, що вище командування не помічає дірки в міжпозиційному просторі, не розтягує батальйони, і ті батальйони або навіть бригади нові, які заходять в смугу, вони виконують штурмові дії, а не намагаються вибудувати ту лінію оборони, яка має бути для того, щоб хоча б зупинити ворога, не те, щоб просунутися вперед.
Керівниця медичної служби УЛЬФ «Вовків да Вінчі» Аліна Михайлова у своєму дописі у Фейсбук також вказала на проблеми в армії.
Командування переходить межі розумного. Артилеристів кидають у штурми, бо немає снарядів. Тож медиків скоро відправлять в окопи, бо немає піхоти, яку треба рятувати. Це не тактика, це самознищення. І це відбувається під прикриттям гучних слів про героїзм і необхідність. Накази типу «відновити втрачені позиції» звучать просто й ефектно, особливо з тилових штабів. Але ті, хто дає ці накази, не знають, що таке тримати кругову оборону, благати про вогонь на заборону чи відчайдушно чекати евакуації, якої не буде. Це не стратегія і не військове мистецтво, Це жорстоке ігнорування реалій фронту. І замість того, щоб чесно зізнатися у провалах і шукати нові підходи, нас годують ілюзіями про контроль ситуації.
Військовослужбовиця додала, цитую, що реальність не змінюється від мовчання. Ми маємо перестати ховатися за гаслами і почати визнавати помилки. Інакше ми втратимо все, не лише позиції, а й саму армію. Сергій Філімонов також прокоментував інформацію про ДРГ у Покровську.
Ну, я б до ДРГ ставився так, як на початку війни в Києві, тобто там, де постійно комусь бачиться ДРГ, насправді я думаю, що це не відповідає дійсності, тому що ДРГ – це підготовлені групи, а тут ворог атакує чисто м'ясом. Бійцям не дуже підготовлені, да, в них є дуже велика чисельна перевага, і можливо, якісь, вибачте, хотів назвати їх бомжами, зайшли в Покровськ і десь пробігли через лінію, але ні, я не назвав би їх ДРГшниками, і я б не сказав би, що зараз в Покровську є російські війська.
Він також розповів, яку тактику використовують росіяни на цьому напрямку.
Росіяни всюди роблять одне те саме, вони обрізають спочатку логістику, намагаються обійти місто з двох міста, села обходять з двох сторін. Після того, як логістика міста неможлива, вони починають вже заходити всередину. Тобто з Покровськом буде та сама історія, про що дуже давно говориться, що ворог буде намагатися обрізати трасу з Покровська на Дніпро, і після цього, коли вже місто буде або в напівоточенні, або в оточенні, коли там не можна буде здійснювати нормальну логістику, ворог спробує зайти всередину.
Військовий аналітик Володимир Даценко зібрав і оприлюднив дані про наступальну операцію росіян на Покровському напрямку. Зазначається, що РФ втратило у спробах захопити Покровськ більше танків, ніж будь-яка країна Європи має у своїй армії. А втрати серед особового складу на цьому напрямку перевищують чисельність армії Великої Британії. Тільки візуально підтверджені втрати російської армії за 13 місяців боїв у районі Покровська становлять 1800 одиниць бронетехніки. Реальні втрати ще більші. Аналітик підрахував, що за 13 місяців боїв на Покровському напрямку становлять близько 150 тисяч солдатів убитими і пораненими. Це більше, ніж втрати Росії у боях за Бахмут, де втрати досягали 100 тисяч.
Західний військовий округ Російської Федерації мав протистояти Збройним силам НАТО на території Європи, а перша танкова армія була найбільшою гордістю Путіна, найбільша танкова армія у світі. Уявіть собі, що якийсь генерал запропонував план наступу, який передбачає втрату трьох армій у боях за два невеликих міста, в яких до війни проживало 95 тисяч людей – Авдіївка і Покровськ.
Будь-яка країна визнала б це божевіллям.
Аналітик додав, цитую, «У це важко повірити, але втрати російської бронетехніки під Покровськом більші, ніж втрати німецької армії у Сталінградській битві. Битва за Покровськ стала однією з найбільших битв в історії за кількістю втраченої бронетехніки. У спробах захопити місто втрати Росії близькі до чисельності всього Західного військового округу Росії станом на 22 рік, який готувався до війни з НАТО. А це близько 60% від сил, якими Росія планувала захопити Україну за 3 дні у 22 році. Ситуація навколо Успенівського мішка на півдні від Курахового погіршується. Підрозділи Сил оборони можуть потрапити в оточення. Про це пише аналітичний портал DeepState 12 грудня. Аналітики каналу виділяють декілька ключових місць у так званому мішку – Єлизаветівка, Романівка, Веселий Гай, Ганівка, які перебувають безпосередньо в ньому і куди ворог пробує прорватися без перестану, буквально з усіх боків. А також Трудове, Успенівка, Дальня, які відіграють основну роль утримання цього мішка. Саме з Дальнього і Трудового росіяни лізуть до Успенівки, де закривається мішок. За інформацією Діпстейту, росіяни неодноразово фіксувалися в Успенівці та активно намагаються її штурмувати, закріплятися для подальшого просування й оволодіння селом повністю. Сили оборони своєю чергою намагаються зачищати будівлі від ворога, але це вдається зробити не до кінця. Також канал повідомляє, що ворог має можливість здійснювати маневри між Успенівкою та Ганівкою, які фактично відрізають угрупування підрозділів Сил оборони в мішку. Підтвердження, що ворог зміг там закріпитися, немає, тож ділянка на мапі перейшла лише в сіру зону. Українські військові так само ведуть активну стабілізаційну роботу, тож є ймовірність, що ворогові там закріпитися не дадуть.
Важко зрозуміти сенс утримання Успенівського мішка, коли ворог продовжує поступово захоплювати Курахове. Нинішня обстановка є результатом бездіяльності або не зовсім зрозумілої діяльності ОТУ Донецьк.
Канал попереджає, що ворог займає все більшу територію безпосередньо в Успенівці, ризикуючи замкнути кільце та оточити підрозділи Сил оборони в Ганівці, Успенівці, Трудовому, Веселому Гаю та Романівці. Також, за інформацією каналу, командування ОТУ Донецьк Луценка зняли з посади. Офіційного підтвердження цієї інформації немає. Лейтенант Збройних сил України на позивний Алекс також підтвердив інформацію, що в Успенівці реально погані справи.
Не знаю, що там в голові вищих чинів, чим і як вони планують витягувати людей з того мішка, бо фактично прохід звідти через сіряк. Виводити людей треба було давно або організувати наступальні дії ззовні для зрізання кліщів. По командувачу ОТУ Донецьк я просто це так прям подобається мені, типу план Содоля. Натворив Вбив купу людей і спокійно пішов на іншу посаду.
А боєць батальйону «Айдар» Станіслав Осман зауважив, що ситуація в Курахівському мішку наближена до критичної. Ворог закріпився в Успенівці. Робота по утилізації ведеться, але шляхи сполучення з селами південно-східніше обмежені вогневим контролем дронів та артилерією противника. Курахове також є епіцентром подій на фронті. Складна ситуація на півночі міста. Зі сторони Курахівського водосховища ворог тисне наші збройні сили надпотужно. В місті вже йдуть вуличні бої з групами окупантів. Телеграм-канал «Курахівський напрямок» також публікує актуальну карту контролю у місті. Зазначається, що тривають жорстокі бої на ТЕС. Багато техніки та піхоти ворог намагався заблокувати українських військових тут. Також росіянам вдалося захопити міськраду у Кураховому та встановити триколор на елеватор. Тим часом новий командувач сухопутних військ ЗСУ Михайло Драпатий оголосив про початок фундаментальних змін, які вплинуть на ситуацію на фронті. Мовиться, зокрема, про військову підготовку, реформування навчальних програм і центрів, а також про використання найсучасніших тренажерів та інших новітніх технологій у навчанні. Підготовка бійців має бути найкраще адаптована до потреб фронту. У сухопутних військах буде запроваджено прозору модель рекрутингу із нульовою толерантністю до корупції. Водночас змінився підхід до соціальної підтримки військовослужбовця. Цитую, він має відчувати постійну турботу про себе від першого дня служби до працевлаштування у цивільному житті після звільнення. Зміни торкнуться також технологій та оптимізації управлінських процесів. Цитую, потрібна маневреність та ефективність в адміністративному апараті. Основною для цього будуть організаційні зміни та цифровізація. Як ви думаєте, як далеко можуть зайти росіяни, напишіть нам у коментарях. А ми бажаємо сил нашим захисникам у цей важкий час на фронті. Вся країна вірить у вас. Ми вдячні вам за кожну хвилину вашого подвигу, за вашу стійкість та надлюдські зусилля. Бережіть себе, а у мене наразі все. І я вам кажу до зустрічі.